Усім привіт, друзі! Ви на каналі Єва та Беатріс. І сьогодні у нас кулінарний VLOG. І ми приготуємо смачні тонкі млинці. Для млинців нам потрібне борошно, вода, яйця, розпушувач тіста, цукор і олія, а ще дрібка солі. В ємність розбиваємо 3 яйця. Сипемо 2 ложки цукру. І додаємо дрібку солі. Оце все збиваємо міксером. Додаємо 240 грамів борошна і 1 чайну ложечку розпушувача. А також додаємо пів літра води. Стосовно води, це буде перший маленький секретик. Вона має бути теплою, навіть трохи гарячою, але не кип'ятком. Перемішали і знову працюємо блендером. Утворилась отака ріденька маса. Додаємо 3 столові ложки олії. І нарешті переходимо до випікання млинців. На розпечену сковорідку виливаємо трошки менше повного черпачка.
До речі, другий секретик – це накривати кришкою вже спечені млинці.
Млинчики так пахнуть, що в мене аж прокинувся апетит.
Допекли останній млинець. Дякую за увагу, друзі! Готуйте, смакуйте, у вас все вийде. До нових зустрічей!